Привіт, друзі! Мене звати Iryna, дякую, що завітали на мій рукодільний канал. Сьогодні відео буде про вишивку. І, як ви, можливо, знаєте з попередніх відео, мене наразі захопило новорічно-різдвяно-чобіткове натхнення. І я вирішила не пручатися цьому стану, а віддатися йому і з задоволенням вишивати, насолоджуватись саме зимовими чобітками. Як ви знаєте, можливо, а хто не знає, посилання на відео я залишу в інфобоксі. У мене є, ну, така, на мій погляд, немаленька колекція шкарпеток або чобітків новорічних від Dimensions. Здається, там тільки Dimensions. Хоча, ні, здається, тільки Dimensions в мене лишилися. І деякі з них розпочаті. Тож, е, я обрала ось саме ось цей чобіток з вікторі... вікторіанськими ведмедиками, тому що він вже, ну, по-перше, дуже-дуже давно розпочатий, багато років тому, і він на фінішній прямій. Зараз мені цей процес приносить надзвичайне задоволення, я насолоджуюсь, дуже приємно вишивати, вишиваю я самопідбором. Ем, є тут деякі рідкісні номери, які мені не вдалося підібрати, вони не зовсім співпадають з оригіналом, аналоги ді ем сі. Але давайте, мабуть, про цей чобіток трішки пізніше я вам розповім і його ближче покажу. А поки ще пару слів про те, що ви бачите ще в кадрі. А з собою в дорогу, в поїздку, ми зараз, до речі, знаходимося в Одесі сонячній, я взяла не лише шматочок зими, а й такі більш літні, так, квіткові <laughs> процеси, щоб можна було при бажанні відволіктися. Ось ці анемони від Dimensions, на жаль, прев'ю я вам, мабуть, вже наступного разу покажу, або на заставку відео поставлю фото цього набору, бо прев'ю я не взяла. Це анемони від Dimensions. Не взяла, до речі, я і схему, ну, вона в мене вдома залишилася, бо я з неї велику таку копію робила. І дуже дякую нашій спільноті вишивальній, рукодільниці, яка поділилася зі мною фото ключа і самої схеми. І тепер уже дорога додому буде не такою нудною. Я буду вишивати ці анемони далі. Тут чотирнадцята Аїда, дуже комфортно, компактний такий процес, легкий, мені подобається. Саме те, що треба для дорожнього проєкту. І також я взяла з собою ось цей будиночок Enchanting Cottage від Dimensions. Він всім знайомий, це вже перевипуск, дуже чарівний, красивий сюжет. Він в мене вже тут такий розпотрошений, тому що я звідси навіть вже встигла подзьобати декілька ниточок для, до речі, тих же ведмедиків і ще одного проєкту. Рояль в кущах, <laughs> ви його ще не бачите. От, і Що я вам скажу? Він мені дуже давно і дуже сильно подобається. Але і, і я зараз хочу вишити якийсь будинок. Дуже хочу. Але я все ще не можу знайти, от знаєте, душа все ніяк не заспокоїться щодо е, дизайну, на якому я б зупинилася. І я взяла з собою цей будиночок з тим, що, може, я на нього ще, знаєте, як подивлюся, можливо, я все-таки, ну, якось до нього <laughs> любов'ю такою нестримною просочуся. В тому плані, що є процеси і сюжети, які тобі дуже подобаються, от вони подобаються, але тут і зараз ти не готовий їх вишивати. І оце той самий випадок. Здається, все в ньому прекрасно, ну, не знаю. Мабуть, ще не, не дозріла, не прийшов той час. А також я взяла ось цей чобіток. Це подарунок від мами чоловіка. Але я його взяла, чесно кажучи, не з тим, щоб зараз саме його вишивати. Я дуже хочу його вишивати, я його планую вишивати. А е, з деякою іншою місією. <laughs> І, так сказати, загадка для вас. Зараз ви дивитесь на три чобітка. А, а третій – це ось. Я не знаю, чи здогадаєтесь ви, що це за сюжет, але, можливо, дехто з вас здогадається і напише. Це дуже такий, ну, досить рідкісний набір чобіток від Dimensions з котиком в ялинці. І він називається Sitting in the Trimmings. Я знайшла сагу, я знайшла дуже поганий, але ну, якби читабельний е, скан. І ось цей чобіток, в ньому були, ну, по-перше, в ньому була аїда потрібного каунту і кольору, тут чотирнадцятий каунт, білий колір. І в ньому є деякі ниточки, які, е, якими вишивається цей чобіток. Тобто, ну, звісно, що я не буду всі пасми звідси видзьобувати, щоб за його рахунок вишити даний сюжет, але ну, завжди в Dimensions практично завжди є великі досить залишки, тому я так трішки переполовиню, і він мені послугує таким донором <laughs> в якоїсь, в якомусь ступеню для цього чобітка. Я просто дуже хочу вишити донечці його, ну, вірніше, навіть як. Я зараз, коли Взялася знову за свої чобітки. Я випадково знайшла ще деякі сюжети, саме чобітки від Dimensions. І два з них були ось цей котик. Теж я на заставці прев'ю поставлю в такому якби колажі, щоб ви мали уявлення, що це за котик. Я просто не хочу зараз монтувати це відео, вибачте, дівчата. Був цей котик і був іще один сюжет гобелен, де кошенята під ялинкою, там в подарунках такі бешкетники. Але той сюжет взагалі дуже важко знайти, він є на eBay, коштує сто двадцять доларів, ну якось в мене рука не піднімається. А е, через те, що це гобелен, то схеми, звісно, в інтернеті немає. І так як цього котика ти його не вишиєш по, по там, скану чи по перенабору, навіть маючи оригінальні ниточки. А, до речі, там він вишивається Moulinet Dimensions. Тож я вирішила, ну я пошукала, потикалась, помикалась, не знайшла е, можливості тут і зараз його виши-, почати вишивати. І я вирішила вишити цього котика, тому що коли я показувала донечці, які б їй хотілося чобітки, е, вона обрала, їй дуже подобаються оці ведмедики, е, дуже-дуже, тому я їх зараз і завершую. Їй сподобався ось цей котик, коли я показувала їй прев'ю, і ті кошенята. Тому я вирішила, що якщо їй цей котик теж подобається, і він мені теж дуже подобається, то ну, буду, значить, вишивати його. І, і саме цей котик складе чудову компанію тріо різдвяних кошенят. Я думаю, що теж ви, можливо, знаєте цей сюжет, багато з вас знають. Там це Mini Gold від Dimensions, там, де вони сидять всі під ялинкою, такі бешкетники, здається, хтось із них навіть в шапочці такі різдвяні, ну такі прикольні кошенята. Цей набір у мене є, і навіть там пару хрестиків в оченятах якогось із них я встигла вишити. Тому і полізла я дивитися ці сюжети з кошенятами. От, вишивається дуже легко, дуже швидко. Дивіться, це в мене буквально пару годин роботи. Ой, я вибачаюсь, уже світло погане. Ну, ось так, можливо, буду знімати. А, тобто вишивається він легко, просто, тут дуже багато напівхреста, і це, звісно, пришвидшує роботу. Тому, ну, буду вишивати надалі. Цікаво, тим більше цікаво, що він мало якось зустрічається в, на Ютубі. Сподіваюсь, вам теж буде цікаво спостерігати за даним процесом. От такий буде красунчик. Очки я вже вишила. Ну так, майже тут одного в мене немає з собою відтінка.
Але вдома, я думаю, що я знайду ті відтінки, яких мені тут не вистачило, там буквально пару хрестиків, я його вишию. Ну, а що стосується цих ведмедиків, то зараз вони в мене підуть е, пратися. Я вишиваю їх на Белфасті, якщо не помиляюсь, тридцять другий каунт. І я би хотіла, так як цей процес дуже-дуже давно вишивається, я все ж таки хочу його зараз випрати, а потім вже продовжувати робити бекстіч. Крім того, я би тут хотіла додати в ялинку, як мінімум в ялинку, намагаюсь спіймати сонечко, яке вже ховається. Як мінімум в ялинку я хочу додати бісер. Також я сюди буду додавати немало креніку і в ялинку, і, можливо, в сніг десь тут ще пододаю, бо тут іде нуль тридцять два Kreinik Blending Filament, але я, можливо, ще десь його додам, подивлюся. Ось тут, я думаю, на гостролист я ягідки в вигляді мікро, ну, петіту цього бісеру додам. Ну, коротше кажучи, тут же я хочу потім відірватися. Була в мене ще така думка, ось цей аріол зашити ниточкою, що світиться, але я боюсь, що це може змінити відтінок цього от такого свічіння, да? І воно буде, ну, можливо, перехитрю сама себе. Мені б того не хотілося. І ще яка тут є проблемка, це дуже рідкісні кольори. Якщо не помиляюсь, сто сімдесят, а зараз вам точно скажу. Це сто сімдесят дев'ять сімдесят сім і сто сімдесят дев'ять сімдесят вісім. І, на жаль, їх тут треба багато, а їх в моїх інших наборах, ну, дуже вкрай мало. Я вже там, знаєте, навіть в різдвяній е, Holiday Village е, шість пасм, здається, всього було, але там великий голд, і я одну чи дві висмикнула так, на свій страх і ризик, тому що я розумію, що, ну, там великий голд, там, напевно, теж буде багато, багато складень е, вишиватися. Ну, коротше кажучи, і якщо ще, яка ж це ниточка? Ну, коротше кажучи, якщо ще оця темніша туди-сюди, якось тут е, вона ну, не дуже виділяється. Ось вона була тут в небі, і ось тут вона ось, оцей крайній колір е, до бекстічу теж, це, це вже моя заміна, це вже ді ем сі. Якщо тут воно якось, ну, не так кидається в око, так, бо воно тут все таке плямисте, хоча відтінок її, він такий біль, менш фіолетовий, ось він. Тут він більш, і, і ось тут от мені не вистачило, я фіол, цим ді ем сі вишивала. Ну, дівчата, я коли буду знімати таке заключне відео по цьому чобітку, я все-все це покажу, розповім е, вам і е, з усіма там замінами, з усіма нюансами при нормальному е, освітленні. То оця світліша ниточка в мене, ось дивіться, яку, який вона брудний, е, оцей перехід, е, і взагалі брудний відтінок оцей в небі мені дала. При тому, що з цього боку я йшла оригінальною, і можете бачити, ось вона отут закінчується. Я навіть фото робила, і на фото це ще, ну, краще видно. Коротше кажучи, я так трішки засмутилася, але це я зараз чіпати не буду, я думаю. Я, скоріш за все, що буду вже, якщо що, перешивати туди пізніше. Ну, мені хочеться її все ж таки випрати, і тим більше, мені здається, в мене з собою тут немає цієї оригінальної ниточки, тому поки не буду. Не буду поки чіпати. Піде вона пратися, а тим часом я буду вишивати цього котика. Дуже милого, дуже гарного. Ось такий в мене є магнітик, мені нагадує мого Софіка. Бачите, такий вигляді нічного зоряного неба. І ось така голочка, це подарунок мами чоловіка. Така чудова, це Lampwork, дивіться, яка вона прекрасна. І якраз вона мені тут вже й згодилася. Отже, на цьому я буду з вами <laughs> прощатися. Не кажу вам прощай, а кажу вам до побачення, <laughs> до скорих зустрічей. Такий дружок у моєї сонечки. Вона дуже любить котиків. Хоча, на жаль, в неї алергія. Тому котиків ми маємо тільки от таких. Все, дівчата, до зустрічі. Сподіваюсь, вам було цікаво. І сподіваюсь, надовго не прощаюся. Всім пока!